Чемпіонат Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги. Прикарпаття Тепловик Івано-Франківськ, футбольний клуб Вільхівці. Наша трансляція на ресурсі ІФ Спорт. Заходьте, приємного перегляду. Блонський йде на ворота. Владислав. Вихід! Олег Павлюк. Олег... Як? О, яка атака! <laughs> Прикарпаття, Тепловик, Филіпович. На Мирослава Камрацького. Мирослав Камрацький. Ну, Вільхівці перехопили. Блащук. Ой-ой-ой. Арбітр фіксує кидання вільхівцям. Камрацький. Мирослав Камрацький. Дуже великий частотіл ніг. Камрацький. Це жаль. Роман Третяк. Ну, Блонський, Владислав Блонський. Відомі. Ну, фіксує арбітр порушення правил. Так, гол. Владислав Філіпович. Ну ж, вільхівці заграли в свій класичний, звичний футбол, стиль. Василь Блащук на ударній позиції. Філіпович. Ну, це був удар. Та свою атаку Денис Хандій. Роман. Ох, ох. Який підступний удар. Що створить Василь Блащук? Фінтить. Переведення. Дякую! Ой, ай. І який красивий епізод. Дмитро Макотяк виграє епізод. Який на Дмитрука передача. Ох, який далеко кидає Владислав Філіпович. Блащук! Який прицільний удар Василя Блащука. Змістився в центр. Переведення на Камрацького. Все. Ох, який удар Мирослава Камрацького над поперечиною. Цього разу на ближню стійку Василь Буртник. Хо-хо! Денис Хандій! І все це небезпечно. Ось. <laughs> І на 63-й хвилині маємо 1-2.
Ні, Владислав Блонський до цього м'яча не пішов. Тут переведення фіксує боковий арбітр. Ох, які. Яка пожежа! Яка пожежа! Арбітри не фіксують. І вихід один на один. Дмитрук. Дяків. На вихід Слободяну. Андрій Слободян. Андрій Слободян. Андрій Слободян! Вох! Андрій Слободян. Ні. Знову Філіпович. Навіс! Хо-хой! Андрій Слободян. Андрій Слободян. Ну, ви бачили рахунок у цьому поєдинку. Отже, Владислав Філіпович. Владислав Філіпович не забиває.